Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 11 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Російська оборонна промисловість вживає довгострокових зусиль для збільшення виробництва танків Т-90 та відновлення довоєнних танкових резервів Росії, що свідчить про намір Росії становити довгострокову військову загрозу для Організації Північноатлантичного договору (НАТО). Українська розвідувальна організація з відкритих джерел 11 жовтня опублікувала внутрішні документи основного російського виробника танків «Уралвагонзаводу» УВЗ, які свідчать про те, що УВЗ має на меті збільшити виробництво Т-90 на 80% до 2028 року порівняно з рівнями 2024 року та розпочати виробництво нового варіанту Т-90М2 проект 188МС, також відомого як «Ривок-1». Документи, які Інститут вивчення війни переглянув, але не може самостійно перевірити, вказують на те, що УВЗ має намір суттєво збільшити виробництво танків, починаючи з 2027 року. В документах зазначено, що УВЗ оцінює прогнозований обсяг виробництва 10 танків Т-90М2 у 2026 році та має намір випустити пік у 428 танків Т-90М та Т-90М2 у 2028 році.
У документах зазначено, що УВЗ має намір випустити загалом 1118 нових та модернізованих танків Т-90М та Т-90М2 між 2027 та 2029 роками. Українські чиновники раніше оцінювали, що УВЗ може виробляти лише приблизно від 60 до 70 танків Т-90 на рік за ідеальних умов. І УВЗ, ймовірно, виробляє від 3 до 6 танків Т-90 на місяць. Російський мілблогер заявив 31 липня, що УВЗ випустив від 540 до 630 танків Т-90М з 24 лютого 2022 року, в середньому за оцінками від 13 до 15 танків на місяць. Нещодавні дані з відкритих джерел свідчать про те, що Росія також збільшує обсяги модернізації танків Т-72, можливо, для використання на полі бою в Україні в короткостроковій перспективі або для відновлення свого танкового резерву, щоб загрожувати НАТО в середньостроковій перспективі. Джерело в соціальних мережах, яке відстежує російські військові склади за допомогою супутникових знімків, повідомило 8 жовтня, що загальний танковий резерв Росії скоротився з 3106 до 2478 за останні 3-4 місяці з червня або липня 2025 року, а також що резерв Т-72А Росії зменшився з 900 до 461 одиниці. Джерело зазначило, що російські військові, схоже, витягують танки Т-72А з раніше недоторканих баз зберігання для модернізації, а також що російська оборонно-промислова база, схоже, поглинає решту танків Т-64.
Джерело припустило, що Росія, ймовірно, перебуває на етапі модернізації та, ймовірно, зможе використовувати ці відновлені танки в Україні. Джерело оцінило, що в резерві Росії залишилося приблизно 141 танк Т-54-55, 885 танків Т-62, 611 танків Т-64, 492 танки Т-72А, 287 танків Т-72Б, 44 танки Т-80Б, 82 танки Т-80У та жодного танка Т-90. Інститут вивчення війни продовжує спостерігати помітне зменшення використання російських танків на полі бою порівняно з посиленням використання Росією бронетехніки наприкінці 2023 та 2024 років, що свідчить про те, що Росія може накопичувати танки та, ймовірно, прагне нарощувати та модернізувати свої резерви танків для короткострокового використання в Україні, так і для середньо- та довгострокової перспективи в рамках підготовки до потенційного конфлікту з НАТО. Російські війська досі використовують танки для просування на полі бою під час нечастих механізованих атак, коли українська оборона від безпілотників ослаблена, що свідчить про те, що танки залишаються і залишатимуться актуальною зброєю на полі бою за належних тактичних умов. Росія може становити значну загрозу для НАТО набагато раніше, ніж у 2036 році, і без обов'язкового відновлення свого танкового парку. Постійні диверсії та розвідувальна діяльність Росії за допомогою безпілотників проти військових баз та критичної інфраструктури в Європі, свідчать про те, що Росія вже вступила в нульову фазу, фазу створення інформаційних та психологічних умов своєї кампанії з підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Дальні ударні можливості Росії та розширені можливості виробництва безпілотників становлять безпосередню загрозу для НАТО. Зусилля Росії щодо формування сил та повідомлення про зусилля щодо створення стратегічного резерву людських ресурсів, який Росія могла б використати в Україні або в майбутній сухопутній війні проти НАТО, свідчать про те, що Росія може підтримувати та відновлювати свої людські ресурси, незважаючи на постійно великі втрати від війни в Україні. Росія, ймовірно, матиме значну бойову потужність, доступну протягом кількох місяців після закінчення активних бойових дій в Україні, яку Росія, ймовірно, зможе швидко розгорнути на східному фланзі НАТО. Інститут вивчення війни не спостерігає жодних ознак того, що російському військовому командуванню доведеться чекати, поки російські збройні сили відновляться до своєї повної мішені, перш ніж посилювати свої атаки на держави-члени НАТО, і фактично Росія може атакувати до цього моменту, якщо НАТО не зможе встановити систему стримування. НАТО та її союзники повинні бути готові до стримування та за необхідності подолання загроз, які Росія, ймовірно, створюватиме одразу після закінчення активних бойових дій в Україні, а також у майбутньому. Європейські партнери України продовжують надавати допомогу Україні та поглиблювати співпрацю з українською оборонно-промисловою базою. Європейська влада продовжує повідомляти про збільшення кількості спостережень неідентифікованих дронів у європейському повітряному просторі поблизу військових об'єктів.
У ніч з 10 на 11 жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 78 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи понад 40 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Орел, Курськ, Міллерово Ростовської області та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 54 безпілотника, а 21 безпілотник завдав ударів по 6 об'єктах. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили житлові райони, цивільну та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Російські війська просунулися в районі Покровська та Великомихайлівки, а також у тактичному районі Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Красного Лиману, на північний схід від Покровська, у центральній частині Балагані, на схід від Покровська та на північній околиці Удачного, на південний захід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у південний схід Степового, на південь від Великомихайлівки та на схід від Олексіївки, на південний захід від Великомихайлівки.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південь від Шахова, на схід від Добропілля, під час посиленого батальйонного механізованого наступу. Перший Азовський корпус Національної гвардії України 10 жовтня повідомив, що українські війська відбили посилений батальйонний механізований наступ, що складався з 35 танків та бронетехніки у напрямку Шахова з боку Очеретиного на південь від Костянтинівки. Армійський корпус повідомив, що під час наступу українські війська пошкодили та знищили 3 російські танки, 16 одиниць бронетехніки та 41 мотоцикл. Армійський корпус повідомив, що 20 російських військовослужбовців просунулися до Володимирівки на південь від Шахова через річку Казений Торець через штурм, але станом на ранок 11 жовтня українські сили не спостерігали російських атак, що діють у Володимирівці. Український підрозділ безпілотників, що діяв у тактичному районі Костянтинівки, 9 жовтня повідомив, що Україна відбила посилений механізований наступ російських військ розміром з роту на Костянтинівку 9 жовтня, можливо, маючи на увазі механізований штурм поблизу Шахова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.